Взагалі напад відбувається, він проходить така енергія металу. І взагалі напад саме металом. Тому тут теж дуже важливо має значення не тільки <laughs> приліт якоїсь металічної, так, але і про те, що переїзди теж відбуваються, переїзди відбуваються на металічних транспортах, чи це автомобіль, чи це велосипед, чи це самокат, чи це потяг, чи це лайнер, літак і так далі. Тут також, відповідно, є певні моменти, і дуже варто перевірити, якщо ви збираєтесь переїжджати, то в який час ви їдете, в якому напрямку ви їдете, тому що є певні напрямки, які загострюють, наприклад, напрямки з хворобами, і так само місяць залежності, знову ж таки, бо тому що це енергія по року, і це прорахунок на 45%, тому що тут брався тільки рік.